Тож, друзі, якщо ви думаєте, що вибори будуть абсурдними, ви навіть собі не уявляєте, наскільки абсурдними будуть вибори, які колись будуть, або їх навіть може і не бути, але їх уже ведуть, оці всі люди, вони їх ведуть. І я вам тут хочу показати ще декілька картинок і розказати одну історію про двох кандидатів. Ну, у них одна історія на двох насправді. Про Ігоря Шевченка і про Геннадія Друзенка. Вони вже прямо, у них вже передвиборча кампанія почалася, стартувала активно. Геннадій висить по всій, всьому Києві, розповідає, що він буде лікувати Україну. І це дуже, дуже прикметна фраза, тому що зараз ви почуєте деякі нюанси. А Ігор Шевченко, от він висить на Хрещатику. Хто такий Ігор Шевченко? Хто такий? Ну, ви знаєте, якщо ви хоча б один раз цього довбня бачили, забути, хто такий Ігор Шевченко, дуже важко. Але я вам покажу, наприклад, його рекламні банери, які поки що висять тільки у Фейсбуках. Але, як ви бачите, оце він уже повісив на Хрещатику, да? А це у Фейсбучику чесна, компетентна, патріотична влада Ігор Шевченко. І поки що це мій улюблений кандидат, тому що у нього дуже смішна передвиборча, передвиборча <clears throat> кампанія з планом за три роки. Пункт перший – смертна кара для топ-корупціонерів. Пункт другий – презумпція вини в корупційних злочинах. Я вже для вас там всі картинки не шукала, але у нього там смертна кара і для корупціонерів, і для педофілів, і для кого тільки немає смертної кари. І я спеціально виклала в своїх соцмережах фото цієї програми і сказала, хто ще, хто ще, ви десь бачили вже, що люди обіцяють смертну кару. Мені було цікаво, тому що насправді у нас поки що вибори не почалися, нічого не відбувається, але вже два кандидати обіцяють своєму лохторату смертну кару. Як ви вже зрозуміли, другий – це Геннадій Друзенко, бо я інакше б про нього не згадувала. Він теж, як і Ігор Шевченко, обіцяє смертну кару для корупціонерів, тому що ця країна...
Раптом мені дадуть важелі влади, тобто <laughs> я перше відміню, ну тобто, дивіться, ця країна потребує смертної кари, бо життя солдата не дешевше життя корупціонера, а це прямий причинно-наслідковий зв'язок.
Геннадій Друзенко теж вдягнув цей костюм того, що ми повертаємо смертну кару, повертаємо смертну кару, і вони вже, ви розумієте, передвиборчі перегони ще не почалися, а вони з Ігорем Шевченком уже змагаються, хто ефективніше буде просувати тему смертної кари. Ви розумієте? І це, і це я, я з вами глибоко просто не занурююся вже в те, що я бачу. Я так, яскравий образ, отак от спалах просто, спалах, щоб ви зрозуміли, що все дуже, дуже страшно. Якщо виходить Ганна Герман і говорить, що Янукович легітимний, якщо Друзенко і Шевченко анонсують повернення смертної кари, то ви розумієте, скоро десь вигулькне е, Ілля Кива забальзамований і буде теж себе якось щось пропонувати. Ну, я переконана в цьому. Ну, тобто, я не здивуюся, насправді, не здивуюся. Але, звичайно, або буде якась посмертна партія імені Іллі Киви, ну, щось таке. Ну, бо він видовищний. Ну, і для Друзенка я спеціально вирізала ширший шматок для того, щоб ви почули масштаби популізму, який звучить з його е, рота. Ну і зрозуміло, що він не просто так висить по всьому Києву з текстом «Полікую Україну». Знаєте, дуже, дуже, дуже цікаво. З одного боку, він полікує Україну, а я, між іншим, про це теж говорила, що дуже оця от заява всіх українофобів, які виходять і такі: ми вилікуємо цю страну, цій, цій країні, ця країна потребує смертної кари, ця ж фраза взагалі звучить дуже неоднозначно, да? З одного боку вилікуємо, а з іншого боку ця країна потребує смертної кари. Дуже багатозначна фраза. Того, нікого, кого не можна вилікувати, то давайте стратимо. Але, звичайно, ні. Він, звичайно, не про країну говорить, він говорить про певних індивидів, які він збирається кату-, страчувати, тому що, тому що хоче владу, а розуміє, що такі заяви будуть привертати увагу якихось малохольних, які люблять таких кандидатів, і Геннадій Друзенко їм підходить. І ви можете багато казати про його хорошу діяльність, але <clears throat> я від нього бачу дуже багато популістичних заяв, і я розумію, що людина, яка професійно чимось займається, не дискредитує себе таким рівнем популізму, який несеться з Геннадія Друзенка. Тому слухаємо.
А проблеми з судовою системою залишаються. Це от якраз як ілюстрація. І таких проблем дуже багато.
Дивіться, я всім казав, не дай Бог, там, раптом мені дадуть важелі влади, тобто <laughs> я перше відміню, ну тобто, дивіться, ця країна потребує смертної кари, бо життя солдата не дешевше життя корупціонера, а це прямий причинно-наслідковий зв'язок.
Популізм. Ну, ніхто не дозволить.
Ще раз, що значить не дадуть?
Популізм.
В Америці Трамп скасував смертну кару.
Конкретно.
От дивіться, це популізм на
Ну,
Ні-ні-ні, ну,
федеральному рівні. Ні, питання. Трамп скасував на федеральному рівні смертну
ну на
Геннадій, quod licet
кару?
федеральному, на рівні штатів воно було, не,
Jovi, non licet bovi.
Що?
не всіх.
да.
Так.
Що, що?
М, Що положено м, Цезарю, не положено бику.
Я, я
Да, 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 да.
Знаєте?
знаю, а, я просто не дочув, знаю я це прислів'я.
Да, да, да.
Дякую за комплімент. Ну, іноді бик прекрасно бодається краще Юпітера. Ще раз, чим життя солдата дешевше життя тих, хто поставив міни, які не вибухають. Він загинув. Є у нас, чи є е, ті бові, да, є Юпітери. Тобто, якщо так, да, як розповідав ваш колега Портніков, ну, колега по журналістському цеху, що є ті, кому належить помирати, а є аристократи, які мають сидіти, як Портніков, в львівських і київських студіях.
Ну, ви бачите, просто одна хвилина прямого тексту. І в цю хвилину впхано, ну просто, і Портнікова туди ж запхали, пересмикуючи цю фразу, а тягають її всі ті, хто знає, що їхня аудиторія не буде розбиратися, що це висмикнута з контексту фраза, яку перекручено, і Портніков не це говорив, не це мав на увазі, цей підтекст йому підклали, але, ну, ну типа, якщо ти... Якщо ти збираєшся лікувати Україну, то чому не насрати їй в голову перед цим, тому що, а потім, якщо що, евтаназія. Евтаназія теж хороший варіант. І, ну, з приводу Геннадія Друзенка, ну, у мене дуже багато цікавих вражень. І я просто покажу вам один із зразків, е, е, зразків джерел, з яких у мене дуже багато вражень про Друзенка, а ви зрозумієте, чому у мене так багато вражень. Я дуже часто не можу вам показати весь пласт цитат. Ну, тому що мені важливо давати пряму мову, мені важливо давати вам ширший контекст, але всі цитати і всі там, де я щось чула чи ще щось, ну, дуже важко. Але, ну, от, наприклад, місяць тому «Эхо Москвы», яке вже зараз перейменовано в «Живой гвоздь», але фактично це теж «Эхо Москвы», і Венедіктов все так же полірує Кремль. І там Баумейстер в гостях говорить про вибори в Україні. Зверніть увагу, як він говорить. Він дуже-дуже уникає якихось прямих формулювань, як і Ганна Герман. У них це дуже спільне.
Андрей, вы сказали, что в Украине в этом году будут выборы. А кто тогда победит? Кто станет новым президентом? Или Зеленский останется у власти?
Глеб, мне нравится ваша открытость и простота изложения вопросов. Я сказал, я предполагаю высокая доля вероятности, что в Украине будут выборы. Второе. Не все участники предвыборной кампании еще обозначили свое намерение.
Ну, я просто хотіла, щоб ви звернули увагу, як він починає відповідь на це запитання, але ну кого ж, кого ж Баумейстер знає, що піде на вибори і про кого йому хочеться сказати в ефірі «Газпрома Москви».
Сейчас в Украине появляются новые личности, которых потенциально рассматривают как президентов. Например, э, ну, Алексей Арестович, э, Геннадий Друзенко, я думаю, он менее известен российской публике.
Мгм.
Он долгие годы лидер, он из медицины, это как бы бизнесмен и политически мыслящий человек, который много сделал для военной медицины вот с двадцать второго года, двадцать третьего особенно. Я думаю, появятся еще подобные личности, которые будут составлять вот конкурентное поле.
А я ж дивлюся всяке говно, і я коли чую тих людей, які рекомендують голосувати за Друзенка, ну, вони не рекомендують, вони просто про нього згадують, і це як дорівнює, то тому, коли я бачу такі етери, у мене високо піднімаються брови.
Чого ти його запросила? Він зараз використає цей майданчик для того, щоб піти в політику.
Та він уже пішов, він не використає цей майданчик, щоб піти в політику, він уже пішов. Ну і, власне, Яніна це усвідомлює.
Чого ти його запросила, він зараз використає цей майданчик для того, щоб піти в політику. Якщо ви підписані на Геннадія Друзенка, то ви точно аналізуєте, тому що, а, ну, по-перше, на його сторінках є доволі конструктивна критика того, що відбувається. Яка вона, я висловила свою думку, ви можете зайти почитати. Ну і крім того, на його ресурсах останнім часом було дуже багато хейтерів, бо Геннадій а, наважився, спромігся, мав наглість заявити, що він би хотів брати участь в наступних виборах і взагалі треба міняти країну, сказав він.
Хейтери, ви розумієте, хейтери, якщо ви зайдете на сторінку Геннадія Друзенка, ви побачите, ви точно аналізуєте, ви можете прочитати, що я там написала, і зараз ми будемо говорити в інтерв'ю. Ну, коротше, <clears throat> я вам просто вам показую декілька, декілька, декілька джерел вражень. Тож вибори стартували уже дуже активно, люди їх ведуть. Баумейстер в Москві розповідає московській аудиторії, що от є смертна кара, знову ж таки. <laughs> Ну, О. То одним словом, я вам хочу ще показати одне відео, яке стосується виборів, щоб ви просто усвідомлювали, що зараз уже починає нестися. Тому що з одного боку з'являються оці всі компліментарні інтерв'ю, там всяка історія про те, що от, от дивіться, там який класний кандидат, запам'ятайте це ім'я, я піду, буду, якщо у мене буде влада, я поверну страти, там я буду каструвати педофілів. Ну, от ця вся історія починається. А з іншого боку з'являються отакі от відео, теж не просто так.
Ми з тобою зустрілися за лугом, а потом потужно сіли в лужу. Ти сказав, чому ти не прийшов, не прийшов, м, йшов. А ти потужний, як батька закалюжний.
І я вам просто показала рядок останніх відео на цьому каналі. Не хочу показувати вам ні що за канал, ні так далі. Там по тридцять, по сорок тисяч переглядів у цих відео. І от, ну, типу, на кожну тему, на потужний, залужний, тощо, тощо, тощо. Там дуже багато того, що виховує, я не знаю, не хочеться говорити про дегуманізацію, ну, дегуманізує ту аудиторію, яка це дивиться. Бо виховує у них сприйняття цього тексту. А цей блок я хочу завершити відео про страти. Воно абсолютно не пов'язано з нашими виборами. Це просто інше інтерв'ю, яке я подивилася, бо я дивлюся і нормальний контент, не тільки такий гавняний. А, тому що якщо я буду дивитися тільки інтерв'ю Наташі Мосейчук чи там Спартака Суботи, я ж, звичайно, ну, типу, за що триматися тоді. І я подивилася інтерв'ю Жадана з Адою Роговцевою. І там у неї теж були слова про страту.
І от, ну, через те, що ця тема вигулькнула в моєму сьогоднішньому етері, хочеться цей уривок вам показати, а взагалі порекомендувати піти подивитися те відео повністю.
Я була в якомусь там, мене тягали по президіях, і я сиділа в президії з головою Верховної Ради. Не хочу навіть її називати, але хто знає, той знає. І вона мені на повному серйозі каже: ти знаєш, у мене такий важкий день. Я сьогодні, ну, настрій поганий, я сьогодні підписала вирок, смерт, смертний вирок, а йому всього вісімнадцять років. Я говорю, що ж він зробив? Він націоналіст український. Це я чула, сидячи, отак, як з тобою, сидячи, як мені реагувати, знаєш, хочеться кричати, бити в морду, розірвати себе на шматки, а ти нічого не робиш і продовжуєш сидіти, як дурник, як лялька в тому президії, в тій президії.
Ага.
Це нагадування про те, що таке диктатура і що таке тоталітаризм, і що таке знищення, знищення, що таке геноцид, що таке стирання ідентичності.